На жаль, сьогодні ми стикаємося з такими випадками, як вербування українців російськими спецслужбами, тому загрози безпеці стають дедалі реальнішими, і наше завдання – зробити все можливе, аби запобігти цим небезпекам та захистити громадян. Для цього ми активно проводимо роз'яснювальні бесіди серед місцевих жителів, особливо серед молоді, щодо запобігання диверсіям та терактам. Ми пояснюємо, як наслідки виконання протизаконних завдань можуть вплинути на життя людей і чому важливо бути насторожі у випадку виявлення підозрілих предметів. Тому пам'ятайте, якщо до вас надійшла пропозиція від російських кураторів або будь-яких інших осіб виконати незаконні дії за винагороду, негайно відмовтесь і повідомте про це до поліції або С Б У. Ваше швидке реагування може допомогти попередити злочин та зберегти чиєсь життя. Зокрема, будьте уважні до предметів, які виглядають підозріло або залишені без нагляду у громадських місцях. Та у разі виявлення підозрілих предметів не підходьте до них, не торкайтесь і не пересувайте їх. Негайно повідомте про небезпечну знахідку до поліції за телефоном сто два та дочекайтесь приїзду правоохоронців. Пам'ятайте, відповідальність за безпеку кожного з нас у наших руках. Бережіть себе і своїх близьких.